Наша задача була з чогось почати. Е, був цей, цей ліс, е, був зайнятий під повністю, і з якогось боку потрібно було врізатись, щоб дати початок для того, щоб піхотні підрозділи дружні могли займати там оборону і розташовувати свої позиції. І ось цей от виступ, ми в нього врізались, вибили звідти противника. Тобто навіть не вибили, ми просто знищили той противника, який перебував на цьому виступі. І в подальшому через цей виступ наші сили оборони мали змогу заходити і закріплюватися, розташовувати, обладнувати свої позиції.
Бачу, бачу. Бачу його, контролю.
Безпосередня задача – це насамперед була е, зайти в ліс, закріпити дружні підрозділи і вже в подальшому намагатися просуватися. Ця операція була виконана з другого разу. З першого разу ми доцільно не знали, де знаходиться противник, які його сили, що там дійсно переважаючі сили і тому подібне. Тобто, все-таки операція з другого разу пройшла більш успішно, скажімо так. З першого разу можливості зайти в нас не було. Щільний вогонь противника був, загороджувальний вогонь, мінометні обстріли, станкові гранатомети, танки. Тобто це все працювало, скажімо так, по нам. І вже з другого разу, коли ми вже безпосередньо знали, де більш-менш знаходяться позиції противника, куди вони дивляться, які вони сектори перекривають, ми вже змогли, скажімо так, зорієнтуватися і влаштувати наліт. Відпрацьовувала Баба Яга точково, скидувала всякі подарунки, і відповідно після цього вже здійснювався наліт.
Для цієї операції ми підібрали звичне штатне для нас озброєння, карабіни, реактивні протитанкові гранати, ручні гранати, тобто все, що дозволяло нам вражати противника, але при цьому бути максимально мобільними і швидкими. Головною задачею цієї операції було вибиття противника з його позицій, просування вперед. Для планування і взагалі усвідомлення всіх подробиць цієї задачі нам знадобилося десь півдня для того, щоб всі розуміли, хто як буде де пересуватися, для того, щоб Було максимальне розуміння між всіма операторами, тобто планування, як завжди, невід'ємна частина кожної нашої операції, на яку ми виділяємо час і певні зусилля. Всіх нас можна було поділити на дві підгрупи. Перша підгрупа вогневого ураження, вона безпосередньо врізалася в позиції противника, завдавала їм вогневого ураження наявними засобами. Ми, в свою чергу, обходили позиції противника з флангу для того, щоб знищити їх, не наражаючись лоб в лоб на вогонь противника.
Моєю задачею стояло недопущення підтягнення резервів противника, недопущення їхнього скупчення. І основне – це не дозволити хлопців застати, скажімо так, врозплох. Пташок було багато дружніх підрозділів, наших пташок постійно була одна. В повітрі я знаходився майже дві доби без перестанку з замінами батарей. Від дружніх підрозділів йшли трансляції також на штаб, на вищий штаб. В моїй підгрупі було четверо осіб. Сюди входив, входила підгрупа евакуації і входив мій помічник, який займався виносами дронів, поїмкою дронів, коли повертаєш борт. Працювали на відстані два кілометри від позиції противника, намагались максимально близько знаходитись до хлопців. Це забезпечувало і швидку евакуацію, і швидкий підльот дрона.
Під час підходу активно працювали дрони противника. Це найбільша головна біль, яка виникла під час цієї операції, і дрони з тепловізійними камерами працювали, тому під час підходу ми зіткнулися з такими проблемами, що так, були і скиди, були намагання вразити нашу групу гранатами, вогами і іншими засобами, котрі скидали з дронів.
Під зеленкою лісу було мало що видно. Поки хлопці знаходились на більш-менш відкритих місцевостях, підходи, відходи, це все спостерігалося, так само заход групи на бойове виконання. І коли пішли перші трьохсоті від скидів, була така ситуація, що хлопці ще на нас не встигли вийти, сказати, що в них трьохсотий, а в нас вже група евака була зібрана, бо ми це все бачили з повітря і вже були готові їхати витягувати хлопців. Підгрупа дуже швидко забрала пораненого, при тому, що під час евакуації цих двох поранених, це два поранених було від скиду, доволі, дякувати Богу, легкі. Вони самі змогли йти. Це дуже, дуже зіграло велику роль.
І під час погрузки їх в евак ще один скид був здійснений безпосередньо на машину. Добре промахнулися, вибух стався поряд, посікло тільки машину. І до моменту того, як хлопців вивезли вже в зелену зону з цієї точки, ну, пройшло хвилин сім-десять.
Скажімо так, в даній операції в загальному це були найкращі варіанти, які були можливі. Тобто, коли ми втикалися в противника, який вкопаний, який вів шквальний вогонь, я вважаю, що нам ще дуже пощастило. Інколи доводиться працювати з іншими групами, тому що деякі операції, на жаль, трапляються не за планом, є санітарні втрати, тобто трьохсоті, і відповідно люди відпочивають на відновленні, зализують рани, так би мовити. Відповідно, працюють з іншими групами, з цими групами інколи є нерозуміння виконання однієї тієї самої задачі, тобто нема злагодженості. Я вважаю, в принципі, це нормальне явище, це в усіх підрозділах таке є, але б хотілося цього уникати.
Нам вдалося виждати цей момент і саме не допустити того, щоб нас побачили раніше запланованого часу, тому цей, цей фактор несподіванки він спрацював під час заходу групи. Всі маневри були виконані також успішно. Навіть в подальшому, в той день, двічі ми наражалися на групи противника, які взагалі не мали уявлення, що ми знаходимося в цьому, в цьому лісі, що ми дійсно просунулися, що ми врізались в їхні позиції. Тому двічі вони е, наражалися на наш вогонь, вже безпосередньо групи, які були за цими позиціями, котрі ми повинні були е, зайняти і котрі ми мали б захопити. Тобто вони чи на перезмінку йшли, чи міняти своїх, чи просто проходили своїми маршрутами, але двічі в нас був вогневий контакт з противника, який зовсім не очікував нас там побачити в тому лісі. Все, що вони могли протидіяти, це відкрити шквальний вогонь просто в нашому напрямку і відкотитися. І після того ми просто оглядали результати нашої роботи, оглядали мертві тіла, які залишалися після контакту з нами.
Вони не очікували від нас таких дій, скоріш за все, тому РЕБ в них ще настільки потужний, як, наприклад, зараз, не працював. Зараз вони от навіть вчора дуже-дуже потужний РЕБ підтягнули, вони глушать цей ліс як можуть. Дуже ще був густий ліс, ще він був не так проріджений артилерією, як зараз, і доцільність використання еф пі ві-дронів була доволі таки невисока.
Ми намагалися бути максимально швидкими для того, щоб ця операція була неочікуваною для противника, тому ми рухались швидко, рішення приймалося швидко для того, щоб і саме цей наліт був раптовим. Ранок, тобто ми намагалися зайти ще в ніч поблизу позиції противника, і безпосередньо самі активні дії розпочиналися десь приблизно о четвертій, о п'ятій годині ранку, коли тільки починало світліти.
Як я підбираю дрон під операцію? Я, по-перше, звичайно, це залежить від пори доби. Буде це ніч, я буду літати тепловізійним дроном. Буде це день, я буду старатися берегти тепловізійний дрон, хоч там є денна камера також. Буду використовувати денний дрон. При цьому я буду вибирати найстабільнішу модель, ту, на якій, в якій я впевнений, впевнений в його прошивці і в тому, що він в мене десь не вийде з ладу. На такі операції я беру з собою завжди дрони з запасом. Тобто не один денний, один нічний, це обов'язково в мене буде ще один нічний і ще один денний, це мінімум. І якась резервна група чи навіть хлопці тут, які не знаходяться в районі, будуть знати, де взяти ще дрон і привезти мені, якщо, не дай Бог, потрібно буде.
Використання приладів нічного бачення, так, ми активно їх використовуємо під час кожної нашої операції. Допомогло в нічний час пройти лісистою місцевістю до позиції противника, зайняти вигідні для нас рубежі, з яких ми вже безпосередньо могли розпочинати наш наліт, який був запланований напередодні. До того, як ми під, підійшли до цього виступу в лісі і ворожих позицій, ми завдавали вогневого ураження артилерійськими засобами, тобто працювали дружні сили так само по цьому лісі. Звичайно, при надійних і укріплених позиціях ворог може довго перебувати під цим обстрілом, тому самі рішучі дії, звичайно, були вже в близькому контакті. Група вогневого ураження, яка безпосередньо прийняла бій першою, вони, я ж вже говорив, врізалися в позиції противника. Це дало нам змогу обходити противника з флангу для того, щоб не стикатися лоб в лоб, а використовувати розум, навики і нашу підготовку для максимального знищення противника, при цьому не наражаючи себе на плотний вогонь з їхньої сторони.
Ми їх оточили, запропонували здатися і сказали: не здаєтесь, залітає граната. І вже потім вони скинули зброю і почали з піднятими руками виповзати. Куда-то собирались идти, наступать?
Продвигаться вперед.
Куда? На Харьков?
Да, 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 да. А я не знаю. А, Они, они так говорили.
Как это я не знаю? А в Харькове что?
А я не знаю.
Нацисты?
Я похож на нациста?
Нет, нет, нет.
Охуе. Вас здесь били?
Нет.
Ранение у вас откуда?
Это граната залетела.
Кожен противник, який попадався нам на шляху, був знищений повністю або уражений. Не дивлячись на дійсно добре обладнані їхні позиції, на бліндаж, який був майже зі всіх сторін замаскований і прикритий природніми перекриттями, тобто він був навіть врізаний в яр, все було знищено, все під, під нуль. Після нас залишилась тільки випалена земля. Тому це рішення, яке вони прийняли, здатися, своїм криком вони вказали на те, що вони будуть здаватися, це, мабуть, найправильніше рішення в їхньому житті. І те, що вони навіть вижили після того, які, якого ураження ми завдавали по їхніх позиціях і бліндажу, я вважаю, що це неймовірна вдача для них, що вони залишились живі.
Э, в общем, в этом лесу.
В общем, осталось максимум, может, ну, человек тридцать в этой посадке.
Это...
Все, все, что осталось от первого-второго борта.
Точну, точну кількість знищених противників я навіть назвати не можу, тому що були певні моменти, коли ми вступали в бій і потім не підходили, не оглядали тіла, але точно завдавали, завдавали шкоду противника, точно можна сказати по їхніх криках, по їхніх навіть криках про допомогу і возгласам про те, що були в них і двохсоті, і поранені. Точна кількість знищених противників одинадцять, і троє було взято в полон.
Насамперед, ти розумієш, що перед тобою вже особа без зброї, яка не буде наносити тобі якоїсь шкоди. І все-таки ти думаєш наперед, що даних осіб можна буде потім виміняти на наших хлопців. В плен сами сдались?
Да.
Отстреливались?
Нет, сидели в блиндаже, прилетела граната, э, ну, не могли выйти даже, прилетела граната, вот когда подошла ваша, ва- ваши отряды, и после контузии начал, я начал кричать: «Сдаемся», короче.
Звичайно, що коли ти просто скажеш людині «давай, лягай, здавайся», до неї може не дійти. Тобто є попереджувальні постріли вгору, тембр голоса змінюється. І коли вже людина повністю знешкоджена, з зав'язаними руками, який сенс там її принижувати і тому подібне, цьому ну, немає сенсу. Є, звичайно, там різні випадки залякувань і тому подібне. Я вважаю, що це вже не є доцільним, тому що людина якби і так в шоковому стані, вона вже знаходиться в полоні. Саме розуміння слова полон – це насправді дуже страшно. І, відповідно, немає сенсу далі вже якось ставитися зверхньо до людини, яка нічим не може тобі відповісти.
Дуже важливо під час того, коли береш у полон, мати холодний розум, все одно продовжувати контролювати їх, контролювати їхні руки, контролювати сектори, контролювати той бліндаж, звідки вони виходять, тому що будь-яким словам, котрі вони кажуть, я вважаю, не можна вірити, а тільки переконуватися на, на власний розсуд, чи дійсно воно так.
Ваша задача какая была?
Сейчас держать ту позицию, которую
Дальнейшие планы ваши какие были?
отходить, мы должны были отходить.
Э, ваших войск.
Большие потери. Вот. А следующий а, наступление.
Да. Отступление?
Наступление.
Куда наступать?
Не знаю.
Ты вообще знаешь, в какой ты области?
А?
Знаешь, в какой ты области находишься?
Нет.
Как нет? Ну, то, что ты в Украине, ты знаешь?
Да, в Украине точно знаю.
А область ты не знаешь, где ты? Откуда заходил ты, ты не знаешь. Ну, вони там зазвичай говорять, ви нас зараз бити там будете і тому подібне. Я йому кажу, типу, дійди нормально до точки, ми тебе перевеземо, дамо тобі сигарету, води, ніхто тебе трогати не буде, поставимо запитання і далі тебе передадуть, вже там спілкуйся з іншими і готуйся до обміну. Я намагаюся, ну, так спокійно говорити.
Наскільки важливо не знищити противника, а дійсно взяти його в полон, мене стримує від цього в першу чергу підготовка, професіоналізм, холодний розум. Я розумію, що ми е, не якесь формування просто зі зброєю, яке як банда відпрацьовує певні завдання. В нас є певні задачі, котрі повинні виконуватися, не дивлячись на емоції, на почуття, на якусь зневагу чи злість, чи лють всередині себе. Ми повинні працювати як професіонали. Якщо завдання вимагає того, щоб противник був взятий в полон, значить він буде взятий в полон, не дивлячись на власні якісь емоції.
Остров как называется, я не знаю.
Я е*** у вас называется.
Мотострелковый девятый полк.
Где именно находится расположение?
Калининград, по-моему.
Именно город Калининград или возле?
Надо у ребят спросить, а, они это с, с одного полка. Я, я не знаю, я, у меня это как бы память плохо.
С памятью плохо?
Нет.
Могу вылечить.
Не, не, это, подождите.
Командир части, как зовут?
А, командир части, это, комбат.
Та що я добавлю. Хлопці красавці, все зробили як треба. Типу, на карті воно все легко, звичайно, але в реаліях трішки інакше. Все, скажімо так, іде шкереберть з того моменту, коли починається перший контакт. І тут уже залежить все від навченості групи, бути злагодженою одним механізмом і рухатись вперед.
В даній операції, якщо є одне слово, яким можна виразити роботу наших операторів і всієї групи, в складі якої я також перебував, я б вибрав слово «зухвалість». Тому що е, видно було, що цього противник не чекав. Саме таких дій, рішучих, зухвалих і агресивних, е, точно він не чекав. Е, да, дійсно, після відбиття даного виступу, після того, як ми врізалися в нього е, і знищили там противника, це надало змогу нашим силам оборони вистроїти певні логістичні маршрути для того, щоб займати там вигідну оборону і облаштовувати позиції.
Ваше начальство что вам обещало, когда вас поменяют? Когда придут подкрепления?
На днях.
На днях?
Да.
Ну, ладно, будем ждать.
Їх зібрав докупи і кажу: дядьки, дивіться, є пропозиція, я вас зараз е, вивожу в Харків, в центрі Харкова вас залишаю. Типу, кажу, ну всі ж на волю хочуть, кажу, але що там з вами буде? Типу, ну, то вже ваші проблеми. І один махає, каже, я готов, а другий його б'є ногою, каже, ти що, вони нас поубивають всі. А він пит- каже, цей, що с- погодився, каже, так вони ж нас відпустять. Каже, ти не розумієш, нас місні уб'ють. Тобто, ну, людина взагалі не розуміла до кінця, типу, настільки озлоблене ставлення до них, що скільки вони горя нам принесли.